А ну быстро з кадру відійшли. Все, все, йдемо. Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога, а точніше 13 серія серіалу «Любов без віку». І дуже вам сильно дякую за актив. І давайте вже мені доб'ємо 260 підписників, щоб відео виходило почаще. Тому, якщо в нас вже завтра буде 260 підписників, то вийде 14 серія серіалу, цього серіалу. Да, я знаю, що ви нічого не поняли, но ладно, ми це пропустимо. Вот, в принципі, я вже дім добудувала, так що зараз серіал буде виходити часто. Ну, як завжди. А ми починаємо. Ну, реально. Коротше, давайте, типу, сьогодні погуляємо в парку. О, я не проти від такого екстриму. Ну, тоді я теж не проти. Ну, все, в принципі, ходіть. Да, ходіть. Тим часом в директора. Боже, цій Анжеліці таку помсту устрою. Вона точно нічого не розкаже своїй мамі, так що все йде по плану. Вона ж у мене получить, сучка драна. Ось це треба вирізати. Вечір. Боже, я думала, цей Влад якийсь крінж, а він типу нормік оказався. Ну ладно, все, зараз типу переодінуся в піжаму, буду спати лягати, бо вже дуже типу пізно, завтра треба рано до школи вставати. Так що всім bye-bye. Так, все, вона вроде заснула. Та я не знаю, я знаю, що так не можна робити, але я все-таки зроблю. Через те, що, ну, буду контролювати, де, типу, моя дочка, бо вона, я їй все-таки не довіряю. Ладно, все, тихенько, надіюсь, вона спить. Так, так, так. О, вот її телефон беремо. Так, і ставимо. Ой, трошки включився. Так, і ставимо таку спеціальну штуку, щоб знати, де вона. Все. Ну, це ж все-таки для її здоров'я. Ну, точніше, життя. Ладно, все, валим, поки ніхто не запідозрив. Коротше, давайте прикинемо, що у цього чела є на голові маска. Та, я знаю, що він зараз виглядає як якийсь долбойоб, але ми прикинемо, що в нього на голові є маска, типу чорна. Через те, що я не можу ніде знайти маска, а для відео вона мені треба. Так що я надіюсь, ви мене не приймете таку їбланочку. Коротше, я знайшла тільки отаку маску, да, знаю, що, боже, що це таке? Та, знаю, що вона якась крінж, но пофіг, для цього відео поки що буде тільки така маска.